двадцятого жовтня у Кривому Розі відбувся матч Вищої ліги жіночого футболу України. На полі стадіону «Спарта» зустрілись Ж Ф К «Кривбас» та Ж Ф К «Полісся». З початку гри вовчиці захопили ініціативу і на двадцять другій хвилині Діана Мущенська відкрила рахунок, пробивши точно у кут воріт суперниць.
Напрямок центрального нападника. Варвара, удар!
Менш ніж за десять хвилин Юлія Стець подвоїла перевагу житомирянок. Рахунок нуль два.
Але зараз міняється зі своєю партнершою Ольга Войтенка. Удар!
На початку другого тайму господарки поля скоротили відставання. На п'ятдесятій хвилині Анастасія Стахнюк реалізувала пенальті. Рахунок один два.
Ок. Коротка пауза. Сахнюк! Удар по воротах. І один два.
Однак житомирянки швидко відповіли. Вже через шість хвилин Валентина Тараканова забила третій гол Ж Ф К «Полісся».
Та передача вибиває м'яч воротар криворізької команди. Удар! І Полісся забиває третій.
Наприкінці матчу Юлія Стець оформила дубль і поставила крапку у грі. Фінальний свисток зафіксував рахунок один чотири.
Юлія Стець. Вона із м'ячем. Удар по воротах! І Юлія Стець.
Наступний матч Ж Ф К «Полісся» зіграє двадцять п'ятого жовтня проти Ж Ф К «Оболонь».